Власне, про те, як саме допомогти психологічно, в тому числі волонтерам, як розгрузити їх, як привести до нормального стану, можна сказати так, ми говоритимемо з гостем першої половини цього часу вечірнього Сергієм Іваглом. Він автор ігротехнологічних методик, бізнес-тренер, ротаріанець, а також натхненник Центру соціально-психологічної підтримки волонтерів Харкова «Разом». Пане Сергію, радий вас вітати.
Доброго вечора.
Ну що ж, от ця ідея допомогти волонтерам не згоріти, те, що називається в лапках, звичайно, не вигоріти психологічно, фізично, мабуть, також. А ви через себе її, що називається, пропустили, так?
Так. Ну, знаєте, волонтерський рух, ви сьогодні вже сказали, це, мабуть, така майбутня основа нашого активного суспільства і наша запорука.
Та навіть сьогоднішнє вже, мені здається, ви знаєте, те, яка хвиля от з'явилася навіть ще з 2014 року, фантастично просто.
Да. І нам треба зберегти. Так.
Зараз, ну, вона в геометричній прогресії, звичайно, розквітла, можна сказати.
І зберегти цю хвилю, да, закріпити її, це, мабуть, ну, таке державна мета і те, на що ми всі потрібні були поробити. А про себе
А от, до речі, слухайте, ви сказали державна мета, а чи державна? Може, це насправді, насамперед, точніше, мета громадянського суспільства? А держава, от, може, я не правий, це навіть і питання до вас, знаєте, багато, скажімо, людей з бізнесу кажуть, відповідають на питання, як би ви хотіли, яку роль держави ви бачите, вони кажуть, хай не заважає.
<laughs> не заважає.
Да.
Хай не заважає.
От мені здається, і волонтери, вони також, до речі, часто кажуть, держава, от просто хай у сторонці постоїть.
Я все ж таки за те, щоб з державою вибудовувати комунікації, і я за те, щоб постійно акцентувати державі, на що вона повинна, ну, свою увагу звертати.
Угу.
Ми не можемо окремими...
Тобто не треба підпорядковувати, звичайно, волонтерний рух, це само собою, але є деякі...
Да. Ми не можемо
Угу.
паралельними світами жити. Це погана історія. Треба жити в одній...
Це точно.
Це потрібно жити в одній країні, вибудовувати комунікацію і суспільно діяти. Тому і тоді ми будемо мати, ну, ефект прориву, ефект new level, да, тобто перехіду на новий рівень.
Угу. Так.
Да. А по волонтерам, про вигоряння, знаєте, в нас була шутка, що в ЗСУ ротації є, а у волонтерів ротації нема. <laughs> Ну, тому що багато волонтерів 24/7, і телефон завжди включений.
Так.
І перше, в нас хаб був, він є, один із самих великих хабів соціальних в Харкові.
Ротарійський гуманітарний хаб, і ми збудували його як C2C, так, social to social, тобто ми самі не відвозили гуманітарну допомогу бабусям, ВПО і таке інше, але ми через волонтерів, ми свою діяльність будували через волонтерські організації. І таких організацій громадських, волонтерських, просто ініціатив, просто окремих активних громадян, адміністрації маленьких містечок, у нас було більше як 700.
Угу.
Ну, тобто ми 700 плюс організаціями, так чи інше, дуже потужно.
Ну, така потужна цифра.
Були такі періоди, коли кожного дня до нас зверталось 50 організацій. І ми видавали на горе за місяць там, до 300 тонн гуманітарної допомоги. А я був начальником, ну, можна так сказати, начальником штабу і тому я якраз спілкувався, всі цифри, аналітики, я все постійно аналізував. І ось десь напередодні зими я побачив, що кількість організацій різко зменшується. Ті, з якими ми спілкуємося, вони просто перестають до нас приїжджати. Тоді я сів на телефон, почав обдзвонювати людей, і вони сказали, ми втомилися. А ви ж пам'ятаєте, в яку зиму ми входили? Нас
Ой, звичайно, так. Тероризували, що називається, по повній.
тут утюжили, да. Люди боялися, багато волонтерів, жінки. Ну, це був таке трохи жахіття, стрес на стресі, стресом поганяє. І люди стали закриватися. Да? І я в той час зрозумів, що ми втрачаємо ми сильних втрачаємо. А якщо ми втратимо сильних, то слабі самі не зможуть. Ну, також нема.
Нема буде кому гуртувати і вести вперед, так?
Тому я вийшов з таким гаслом до своєї команди, що треба сильним допомагати. А як допомагати?
Можна, ви знаєте, ви мені тут таку підказочку направили, можна сказати, коли ми з вами домовлялися про етер, цікаво, про роботу, власне, разом організації. І от цікаве, ви таке опитування провели. Може, воно не може претендувати, звичайно, на повноцінне соціологічне, але все ж таки це була розмова так, з волонтерами.
Це наш був зріз такий, да?
І от ось, значить, цифри такі. 78% з тих, хто волонтерив, оцінили свій стан як дуже виснажений. 78% як дуже, так.
Саме так, це прямо цитуючи цих слов.
84% не могли прогнозувати своє майбутнє після війни, 93% вважали, що їм потрібна допомога, що називається тут і зараз. Ну, тобто майже всі.
Це початок зими, оце перехід осень, початок зими.
Так, початок зими, так. Угу.
Тобто, ну, якщо чесно, то я був трошки в шоці від цих цифр, і так як у нас дуже дружні стосунки з волонтерами, вони нам чесно відповідали, і ми зрозуміли, що щось треба робити.
І що ви почали робити?
<laughs> Пішли шукати, як обично, <laughs> пішли шукати гроші.
Власне.
Ну, тому що яка в нас була ідея? Ми зрозуміли, що волонтери пашуть 24/7, дуже багато стресу, і вони віддають більше, ніж отримують подяки. Ну, тобто енергії віддають більше, чим отримують, ну, зворотнього. І у них от їхня внутрішня батарейка потихеньку-потихеньку вона сідає.
Ну, так, сідає.
Да, ну.
Да-да-да. Ну, це зрозуміло. А гроші на що? На психологів, на...
Ні, на соціальну тусню.
Ага. Щоб було де?
Щоб було де.
Угу. Приміщення, тобто.
Боулінг. Ми знайшли гроші і почали кожної неділі знімати по 6 дорожок в боулінгі і запрошувати волонтерам, ще й пиво виставляли.
Слухайте,
Ми проводили турніри з нардів, ми на день орендували більярдну залу і проводили турніри з більярду. Ну таке, знаєте, щоб люди...
тобто ви не те, що не стали вигадувати, що називається велосипед, а просто от буквально пішли найпростішим шляхом, а часто це і буває абсолютно такий ключик, да, за яким відчиняють двері.
Ні. Так волонтери плакали, бо вони перший раз за там 6 місяців прийшли до боулінгу, де все вже ми все зробили, прийдіть, просто пограйте. Вони приходили командами, сім'ями. І от це вони з друг з другом там спілкувались, соціалізація, така трошки таке подих мирного життя.
Це те, що, от, слухайте, ну, буває таке, коли найпростіші якісь слова чи вирази випадають з голови. В мирному житті це називалось, коли от співробітники однієї організації тімбілдинг, чи ще одне словечко є, слухайте, забув, ну це ж треба, ну ви мене зрозуміли, да?
Тімбілдинг. Ну це трошки так, да. Да.
Коли співробітники одного офісу, не знаю, редакції, якоїсь там колеги, одним словом, по роботі, вони влаштовують невеличку таку от розминку, тусню, як ви кажете, да, наприкінці тижня, скажімо, чи на вихідних, да, абсолютно те ж саме.
Так. Соціальну тусню какую-то. Да. І це прямо влетіло. Ну, то...
От цікаво, якщо б ви зараз провели таке опитування, чи як цифри ці змінилися?
А ми проводили.
А вони явно змінилися.
Ну, 20-30 плюс процентів плюс.
Ну, в сенсі мінус від тих цифр поганих, таких неприємних, да?
Да, І дуже їм тотально люди кажуть, дякуємо, бо ви надихнули нас стати, не уходити з волонтерства.
Угу.
Ми побачили в вас людей, які... Вас ми побачили суспільство, яке каже нам дякую. Ну, от цими дуже простими, елементарними, незаоблачними, якимись казковими речами. То, що в мирний час як би норма життя була, в осені, зими Харкова це була, ну, така подія.
Так, ви знаєте, мені здається, що не просто дякую, тому що, ну, все ж таки ті, хто отримує волонтерську допомогу, також часто вдячні і кажуть це. От ми вам дійсно спасибі за те, що ви нам зробили те-те-те. А тут знайшлися люди, які кажуть, слухайте, а давайте-ка зробимо паузу і якось вас, да, знімемо напругу, можна сказати, втому. Не вони самі шукали, бо коли ти втомлюєшся, коли да, ти нічого не хочеш, а коли тебе беруть за ручку і кажуть, пішли в кіно, чи от, як ви кажете, в більярд, да?
Нема сил. Нема сил. Все, ми накрили вже стол, все, приходь, і даже потім, а потім даже посуду не мий, ми все за тебе помиємо.
Слухайте, як просто все.
Ну, це елементарні речі, всі кажуть, боже, яке щастя.
Абсолютно так. Слухайте, здорово, да, ну а я от ще, до речі, читаю, ви згадали боулінг, ви згадали нарди, є волейбол, футбол, є бальні танці навіть, різні майстер-класи, да, музичні вечори.
Да. Да. Квартирники робили на дому, наша молодіж там, ну, отжигала дуже круто.
Угу.
А крім цього, ми спочатку запустили ці евенти по соціальному такому, знаєте, ну, зарядки батарейок, де ми казали, що ми, як ті акумуляторна станція, люди приходять, підключаються і трохи заряджаються тою енергетикою, щоб потім опять жити. Коли ми побачили, що глазки посвітлішали волонтерів, ми другим етапом такого проєкту запустили тренінги, такі як ораторське мистецтво, управлінчі поєдинки, такі як тренінги з керуванням фінансів і ресурсами.
Ну, ця ваша така бізнес-ігрова, бізнес-тренерська, да, основа вас не залишає, звичайно.
Для чого? Ні-ні-ні, для чого? Тому що волонтери – це найкращі люди в Україні, найкращі. Вони найкращі, тому що вони патріоти і вони проактивні, вони не сидять на місці. І ці, як я кажу, ці алмази треба, ну, трошки обрамляти, отшліфувати.
Обрамляти, да, шліфувати, точно-точно, так.
І оці тренінги якраз їх підготують і до життя волонтерства, і до життя активних громадян далі.
Ну, я сподіваюся, що найактивніші в найближчому майбутньому, після нашої перемоги, найактивніші, найцілеспрямованіші, найрозумніші стануть, знаєте, от тим таки садочком, я б сказав, навіть якимось таким схроном, я скажу так, навіть з якого вийдуть управлінці державного, найвищого державного рівня, і місцевої влади, і, ну, власне, міністри і таке інше.
Ну, сьогодні у нас свято, День Конституції.
До речі, як, Боже, ганьба мені, слухайте, я відразу, бачите, в історію ударився сьогодні, насамперед, сьогодні, звичайно, День Конституції, з чим всіх і вітаю, так.
<laughs> Так от, День Конституції. Так ось, третім етапом нашого проєкту, <laughs>
Догана мені від керівників. <laughs>
це запуск школи демократії і свідомого громадянства для цих же волонтерів.
Угу.
Ми вже анонсували, вона у нас запускається в, ну, наступного місяця, в першій декаді.
Здорово.
Тобто ми потихеньку, то, що ви кажете, да, оці алмази ми граним, граним, щоб вони, ну, заблістали отам, от коли потрібно буде будувати нову Україну.
Угу. Так. І так зрозуміло, що волонтерська праця коштовна, а насправді безцінна, але ви робите так, щоб вона стала вже взагалі, знаєте, якогось вищого гатунку досягла. Пане Сергію, зараз діє ваш центр, зараз ви організуєте якісь, да, заходи?
Так, так. Да, в день по два заходи вже йде, бо ми не уміщаємося в один день.
Ух ти. Щодня на тижні?
Щодня на те. Сьогодні боулінг був, я приїхав к вам з боулінгу.
Ага.
А наступного тижня буде боулінг і школа демократії.
Як ваша команда виграла?
Ну, не дуже.
<laughs> Ну, головне участь.
<laughs> Ну, посміялися з хлопців. Ну, йде, ну, і да, но тренд на улучшення є.
Здорово, таке.
<laughs> Да. А ось Конституція 24, Офіс 304, це постійно діючий у нас офіс на найближчий рік, де ми проводимо всі наші тренінгові ну, евенти.
Ну, я думаю, можна, у вас є сторінка у Facebook, та взагалі ви у всіх соціальних мережах представлені, можна, точніше, набрати волонтерський центр «Разом», так, чи хештег «Разом» і вперед.
Так. Так. Да. І ми вже розширяємо, ми кажемо і військовослужбовці, щоб приходили до нас, і сім'ї військовослужбовців, і активні громадяни, і підприємці малий, і мікробізнес.
Угу.
Тому, ну, треба формувати цю спільноту активних небайдужих людей.
Що таке будинок Дзена?
А будинок Дзена – це якраз зустрічі з психологом, це малювання, це, ну, там, де можна от, трохи, знаєте, заспокоїтися.
Угу.
На таких, типу боулінга ми
Спромогтися впасти в нірвану, так?
да, трошки, трошки в нірвану, да, то есть, це напрямок, який теж постійно діючий.
<laughs>
У нас, ну, в неділю, мабуть, що два таких тренінга на таку тематику проходить.
Слухайте, ну здорово. Я так розумію, що організаторам також треба підзаряджатися. Як ви це робите?
Ми самі граємося, <laughs> ми самі ходимо на ці, у нас саме підзаряд.
Самопідзарядка така, так?
Ну, я вам хочу сказати, що якби це нам не було потрібно, якщо ми самі б не отримали б на користі від такого процесу, то, звісно, ну, воно б надовго б нас не хватило.
Ну, звичайно. Угу.
А так ми самі перезаряджаємося на таких евентах, ми самі ходимо на ці тренінги, ми самі граємо в боулінг, да? Ми самі ходимо на караоке. І це дозволяє нам бути постійно в ресурсі.
Угу.
Люди, спілкування, гарні емоції, трошки спорту, ну, супер.
А знаєте, інколи от в мирному житті, коли я ходив на різні абсолютно культурні заходи, я бачив, як правило, одні й ті ж обличчя. Це з одного з боку і добре, і здорово, а що є такий прошарок, так би мовити, а з іншого боку, хотілося постійно ще бачити людей, нових людей. От як з волонтерами з цього часу, коли ви заснували центр, багато нових саме прийшло людей до вас?
Ну, я ж <laughs> бізнес-тренер, тому у нас є KPI, плюс 150-200 нових людей за місяць.
Так. Ух ти ж.
Ми просто ставимо перед собою задачу. А зараз ми вийшли вже на регіони. Ми от на прошлому тижні до нас приїжджала Нововодолажський ОТГ, автобус, 40 людей приїхало, ми їм зняли боулінг, вечором зробили караоке, поспілкувались для волонтерів Нововодолажського ОТГ.
Ага, ви ще і область також окучуєте, так би мовити.
І так ми хочемо долучати, вони вже підключені до всіх наших чатів, вони будуть їздити на всі наші евенти.
Угу.
І в нас задача, ми зараз кожного місяця по одному ОТГ будемо підключати іменно волонтерські осередки цих ОТГ, 20-30 людей будемо вливати в проект.
Слухайте, здорово. А найближчі, які цього тижня? Це я, знаєте, питаю для того, щоб якщо хтось з волонтерів, хто не знає про вас, не чув, почув, щоб можна було...
Завтра танцюємо танго. Я танцюю танго.
Ох.
Це моя взагалі мета була все життя, тільки у війну це зміг.
А почали зараз, да?
Або почав зараз. То завтра танцюємо танго. А в суботу в нас тренінг по керуванню ресурсами. В неділю в нас робота з психологом по сьогодні, завтра у нас ще я бренд тренінг. Ми вчимо волонтерів вибудовувати персональний бренд.
Угу.
Ну, так, кожного дня.
І тобто я правильно розумію, що групи подвижні, так би мовити, вони не сформовані жорстко, тобто можна вам позвонити чи там написати і таке інше, долучитися.
Ні. Долучатися, та. Да, долучатися і приходити.
Слухайте,
Приводити родину, приводити дітей.
ну, фантастика. Отже, проєкт разом отакий, от, який діє постійно, без зупинки, до якого можна долучатися будь-якої миті. Мені шкода дуже, що підійшов до кінця вже цей час.
Можна одну фразу.
Ця буква, будь ласка, звичайно, можна.
Я хочу подякувати нашим спонсорам і донорам. Це швейцарський фонд «Квітень».
Угу.
Вони перші і єдині, які до проблеми вигоряння волонтерів дуже, ну, віднеслись серйозно, дуже прямо. І вони взяли нас на годовой такий, ну, абонемент.
Угу. Угу.
Кожного місяця ми подаємо всі наші активності, план заходів, вони нам виділяють кошти на них.
План заходів, так. Угу.
І от заради фонду «Квітень» швейцарському ми наразі можемо функціонувати.
Ну, величезна подяка дійсно швейцарському фонду з українською назвою, такою рідною, співучою «Квітень», можна сказати.
Да. Наші люди, організували наші люди.
Я розумію, звичайно, да-да-да. Ну, я думаю, бізнесмен не був би, точніше, гарний бізнесмен не був би гарним бізнесменом, якщо б не швейцарців не долучив би до цього фонду. Це супер, да.
100%. 100%.
Отже, про ініціативу, яка називається «Разом», абсолютно із зрозумілих причин, ми говорили з натхненником Центру соціально-психологічної підтримки волонтерів Харкова, автором ігротехнологічних методик, бізнес-тренером та ротаріанцем Сергієм Іваглом. Величезна вам подяка, пане Сергію. Ми, як зазвичай, робимо невеличку музикальну паузу, потім поговоримо про книжковий арсенал, який нещодавно завершився у Києві, поділяться своїми думками та розумінням, що вдалося, що, може, не зовсім, видавець Олександр Савчук та маркетологиня видавництва АСА Тетяна Левченко.
Дякую вам.
Ну, а я пропоную вам послухати відому, дуже відому рок-баладу, яка, якщо не помиляюсь, мабуть, навіть і перше місце займає в своєму такому жанрі, ну, принаймні в топ-трійку вона точно входить. Whiter Shade of Pale відомого рок-гурту Procol Harum. Справа в тому, що саме сьогодні день народження у Девіда Найтса, це басист Procol Harum, і, власне, він також, його бас-гітару можна почути на цієї штуці Whiter Shade of Pale. Девіду Найтсу сьогодні виповнюється 78 років, так що до вашої уваги відома, дуже, дуже балада Whiter Shade of Pale. Не перемикайтесь, скоро повернемось.
We skipped the light fandango, turned cartwheels across the floor. I was feeling kind of seasick, but the crowd Call out for more. The room was humming harder as the ceiling flew away. When we call out for another drink, the waiter brought a tray. And so it was that later, as the miller told his tale, that her face at first just ghostly turned the whiter shade of pale. She said there is no reason, and the truth is plain to see. But I wander through my playing cards, would not let her be one of 16 Vestal virgins who were leaving for the coast. And although my eyes were open, they might just as well have been closed. And so it was later, as the miller told his tale, that her face at first just ghostly turned the whiter shade of pale.